Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Дуже гарна новина. Сьогодні в Анталії відкрилась організація для допомоги біженцям і емігрантам з України та інших країн. Можуть люди підходити сюди і просити допомоги. Якщо, наприклад, йде насилля в сім'ї, над дитиною, над дружиною, якщо у вас якісь питання є по вашим візам, ну, наприклад, ви не знаєте, яку краще брати – гуманітарну допомогу, міжнародний захист чи туристичну, то краще підійти спочатку сюди, звернутися. Ця організація, вона співпрацює з Göç Dairesi, так, з імміграційною службою, і розглянувши ваше питання дуже детально, вона зможе вам допомогти. Як знайти? Дуже легко, вона знаходиться недалеко від зупинки трамвайної Берханетін Онат. Внизу в описі я напишу точну адресу. Що я вам скажу? Просто поділюсь своїм досвідом, коли я була в Анкарі, і ми, звичайно, дуже багато питань розглядали там. І, ну, по всім, взагалі, що ця організація робить. Я підійшла і запитала, чи може в мене пройти ікамет, який мені видали в Göç Dairesi, в імміграційній службі, ну, тимчасовий, чи може він пройти цілий рік. Ну, так, знаєте. І пояснила, тому що мене вкрали, пояснила причину, і працівник каже, ми вам дамо гроші. Я кажу, ну, вам потрібна допомога, вас пограбували, це не те, що ви там втратили, десь забули, вас пограбували, ми можемо вам допомогти. Підійдіть, будь ласка, в наше відділення в Анталії, яке ось зараз буде відчинятися. Я, чесно кажучи, така, вау, серйозно. І я підійшла сюди, надала всі документи з поліції, де було зазначено, що у мене пограбували, яка сума, вони розглянули це питання. На другий день я підійшла, поставила підпис. І вчора, тобто пройшло буквально 3 дні, мені вже на карточку прийшли гроші. 1400 лір, точно стільки, скільки я маю заплатити в Göç Dairesi. Уявляєте, я, чесно, дуже-дуже їм вдячна, хороша організація. І, повірте, в мене не було якогось насилля, але все рівно, яке б питання не розглядалось тут, ідуть закриті двері. Тобто ви знаходитесь в приміщенні одні, це все йде під ну, відео записується, 100% ваша безпека, тому що тут є поліція. Якщо, наприклад, ви знаходитесь дуже далеко від Анталії, ви можете зателефонувати і вони приїдуть до вас. Тобто, якщо у вас є запитання, будь ласка, звертайтеся сюди. Дуже професійні працівники. З 1995 року відкрита ця організація у Туреччині. Ось, будь ласка, телефон. По цьому телефону вас зв'язують з Анкарою і тоді вже направляють, або я напишу в описі телефон, який напряму буде зв'язувати вас з відділенням в Анталії.
Дата, коли працюють люди. Якщо, наприклад, у вас терміново, ви можете не брати рандеву, ви можете спокійно відразу сюди приїжджати у годинах, котрі, ви бачите на екрані. Також питання по робочим візам розглядаються, по всім. Яке у вас є запитання, будь ласка, дзвоніть, заходьте, запитуйте, вас будуть раді бачити. Зараз поки що можна навіть не брати рандеву, є не такий великий потік людей, вас відразу можуть прийняти. Вам була цікава ця інформація, будь ласка, розповсюджуйте її, щоб всі люди, які, можливо, ще не підписані на мій канал, змогли побачити її, тому що це реально дуже важливо. Ви знаєте, що є випадки насилля і дівчатка бояться звернутися кудись до поліції. Будь ласка, хай звертаються сюди, люди реально допомагають. Цілую вас, люблю, обіймаю, бажаю всім гарного дня і слава Україні! Ми скоро переможемо. Щоб вам було простіше зрозуміти, отам зверху Берханетін Онат, ви виходите на зупинці трамваю і просто йдете пішки вниз. Буквально, я не знаю, 7 хвилин, 10. І ось таке буде будівля Туба Нур Аслан і відразу Асам. Бачите?